Усім привіт! Сьогодні 23 серпня, 24 рік, Вінниччина. І в даному огляді хочу показати плоди дикого персика. Ось такий він має зовсім не товарний вигляд та розмір. Але вирощую його для інших цілей, а саме для збору кісточки, яку я в подальшому висаджую, отримую сіянці, на які прививаю сортові види персика та нектарина. Зважу кілька штучок. 78 грамів, 77, 71, 66, ну така у нього в середньому вага від 60 до 80 грамів. М'якоть має ось такий білий колір з зеленкуватим відтінком. Покажу, як у нього відділяється кісточка. Кісточка відділяється легко, з невеличкими залишками волокон м'якоті. Ось такий вигляд має кісточка. І я кидаю у воду. Добре перемиваю від цих рештків волокон м'якоті. Просушую десь у затінку кілька днів. І після того вона зберігається до листопада. На початку листопада я перемішую кісточку з вологим піском і у невеликі мішечки поміщаю і прикопую у відкритий ґрунт на невелику глибину для проходження природної стратифікації. Навесні ці мішечки викопую, пересіваю кісточку від піску, промиваю її, розлущую, достаю ядро і ядро висаджую у рядочки з потрібним інтервалом. В рядочках виростають сіянці, і в той самий рік, в кінці літа, на них можна робити вічкування. Ось в цьому році вдалося обірвати з дерева два відра персика. Ще з відро залишилося зелених, так як він почав в цьому році достигати набагато раніше, ніж минулі роки. Минулі роки він достигав на початку вересня, коли в основному вже йдуть дощі. Він весь осипався, ось такий був битий, надгнивший.
Я просто з нього діставав кісточку, а м'якоть викидав. В цьому році вдалося нарвати. Він має досить і непоганий смак. Персика досить достатньо цукру, він солодкий, але у шкірочки є гірчинка, терпкість, яка портить його смак, але якщо немає нічого іншого, то можна і його їсти. Тому з цього всього я планую м'якоть не викидати. Зараз їх гарно перемию, відділю кісточки, а м'якоть піде в якусь закрутку, щось спробую з м'якоті цього персика зробити. Все, дякую за увагу.